Ех. Ну що, поговоримо? Взагалі вважала себе, вибачте, куском говна. З самого дитинства я була такою, ух, я буду це нагадувати просто в усьому відео. Я в честь сьогоднішнього відео попрасувала футболку. Просто лайк. <laughs> Ем, як ви можете помітити по локації, я ще живу в готелі. Але вже завтра ми будемо переїжджати, нас просто виганяють. Ну і сьогодні я хотіла поговорити з вами на таку інтимну тему. Якщо я впевнена, що ви погодитесь, що про свої комплекси мало хто любить взагалі говорити, бо завжди в... коли тільки знайомимось з людьми і в основному просто в звичайному так само спілкуванні хочеться показати свою найкращу сторону. Іменно е, більш свої плюси, а навіщо говорити про мінуси? Кому воно надо? <laughs> Ну вони є, хай вони і будуть десь в сторонці. А сьогодні е, я хочу розказати про свої деякі мінуси, про свої комплекси. Відкриюсь, так сказати. <laughs> Можливо, я не розкажу повністю всі свої комплекси, котрі я маю. Розкажу, розберу деякі комплекси. І взагалі, чому я саме вирішила поговорити на цю тему? Вважаю, що це така актуальна тема, про котру, як я і сказала, не часто то й говорять, або говорять в більш таких закритих там компаніях чи щось таке. Я знаю, що багато дівчат, і не тільки, мають проблеми з самооцінкою. Я так само, як ви бачите, входжу в цю групку людей. Надіюсь, що якісь, можливо, поради допоможуть вам в ваших комплексах, я не знаю. І, можливо, ви просто почуєте мою історію і подумаєте, блін, значить, не тільки у мене комплекси такі є. <laughs> Обговоримо взагалі цю тему, обговоримо мою ситуацію і все, що пов'язано з цим. Let's go. А, кстати, зацініть мої шкарпетки. Лимон і лайм.
<laughs> Ладно. Почнемо це все е, з такого головного. Коли в тебе занижена самооцінка, то це означає, що не все в порядку в тебе у відносинах з тобою та з Богом. І навіть якщо не брати тут Бога, просто навіть у вас не в порядку відносини е, у самих з собою. Бо ви маєте якісь претензії до себе, е, що щось вам так не подобається у вашому тілі, взагалі в вашому характері. Повернемось до Бога, бо Він нас створив кожного по-особливому. І кожен має свою ізюмінку. Знаєте, багато хто, я чула просто, хто хоче там зустріти свою другу половинку чи щось таке, постійно казали, я хочу людину з такою ізюмінкою, щоб була. А по суті, кожна людина має свою ізюмінку, тільки не кожен її помічає. Кожна людина не однакова. Кожен сам по собі якийсь різний, щось подобається йому то робити. Той, у того там прикольна посмішка, у того спортивне тіло, у когось е, харизма дуже розвита. І просто ти дивишся і такий кажеш: вау, невже це створив Бог так кожного таким прекрасним? І пам'ятай, ти теж гарний чи гарна. <laughs> Кожен з вас має свою ізюмінку, і ти великий молодець. Свою самооцінку я почала, напевно, будувати, або, так сказати, наші відносини з моєю самооцінкою почались, напевно, десь ем, в років дев'ять мені було. Відносини наші продовжуються і аж до сьогоднішнього дня. Мені сімнадцять. Я думаю, що я, напевно, буду з нею ще мати відносини все своє життя. <laughs> Що саме цікаве, те, що до дев'яти років мене взагалі не парило, як я виглядаю, чи подобаюсь я комусь, чи цікава я взагалі. І помітьте, дітям взагалі не цікаво, і вони не паряться там, як вони виглядають. Вони завжди такі всі смішні, кумедні, такі гарні. <laughs> Чомусь. А коли підростають, то вже починаються всі ці Такі думки різні, непонятні, котрим не має бути місце навіть. Почало це все у мене е, проявлятися, коли я перейшла в інший клас, і там були нові дівчата вже ж для мене, і нові хлопці. Е, мені там подобався один хлопець. А вже ж мене дівчата зрозуміють, можливо, навіть і не тільки дівчата, я не знаю, як це у хлопців, що коли тобі починає хтось подобатись, то починають думки такі літати. Ой, а чи подобаюсь я йому? Або ви колись ідете кудись, і там буде якраз е, ця людина, да, в моєму випадку той хлопець. Е, цепочка нормально? Нормально. І ви такі, так, одяглись і думаєте, чи нормально я одягнена? Напевно, ще і, із-за чого е, я починала так думати, із-за того, що там у нас були дівчата, і це нові дівчата для мене. А вже ж хотілося влитись так само в компанію дівчат. Всі там були такі круті. Постійно приходили думки, що от ти дивишся на дівчат і такий кажеш, от, ну, я постійно собі казала, що я не дотягую до їхнього рівня, до рівня дівчат. Сталося те, чого <laughs> я не очікувала тоді. Зараз би, якщо це сталося, я б очікувала це. А, мені сказали батьки, що ми будемо переїжджати у Чехію. І якраз до цього були там потім різні ситуації з цим хлопцем. В ітозі сталося а, такий момент один. Цей хлопець мені каже, що ну, ти мені не подобаєшся. Excuse me. <laughs> Um, і це був, знаєте, той момент, коли, ну, не знаю, я думаю, у кожного ем, буде таке, не те, що розбите серце, <laughs> ну, просто той момент дуже неприємно, коли тобі каже хтось там, ем, людина вам подобається, і та людина каже вам в обличчя, що, ну, е, сорян, ти, е, ти мені не подобаєшся вже, чувак. До побачення. І в мене, напевно, цей е, момент був такий е, переломний для мене, що от прям почала себе е, гнобити, почала себе, так сказати, цими всіми думками, що от тобі хлопець сказав, що ти йому не подобаєшся, ти така нецікава, ти негарна, ти взагалі не підходиш вообще йому, якщо ти не підходиш йому, то кому ти будеш ще підходити. Ну, коротше, і уявляєте, це було у моєму дитячому мозку. Ну як, я і зараз дитина, але а, тоді ще менше було і Ладно, я... Чого я оправдую? <laughs> Просто те, що в маленькому такому віці, е, тоді в мене були такі думки, і це якраз е, зараз, якщо вже інші часи, інші е, поняття там краси чи щось цього, що нам дає світ, е, я уявляю, що можуть діти думати зараз. Бо із-за цього можна мати і депресії. Якраз, кстати, у мене була, пам'ятаю, депресія із-за самооцінки. Жуть. Не класно. Були деякі підколи від моїх рідних, якихось друзів, насчет того, як я виглядаю. І плюс в мене почався перехідний цей період. І акне, наші оці, да, прищики, почало, ну, мінятися тіло. Акне, якщо брати, це взагалі така болюча тема для мене була тоді. Зараз деколи теж м- таке, типа, вискочив прищ, такий. Вже в Чехії, я це вже в Чехії була, там в мене якраз почався перехідний цей період. В школі почали звертати увагу на моє лице, на мої прищі. Хоча, з одної сторони, яке їм діло до моїх <laughs> прищів, да, можна було б сказати, але чомусь звертали. <laughs> Не, не розумію, нема дітям що робити. Я бачила, як там дівчата з раннього віку фарбуються, і я почала повторювати за ними. Дуже розумно. Я почала наносити тонни просто тоналки, там підкрашувати собі очі, вії собі малювати. І вважала, що мене це робить красоткою. Ну, такою прям королевою краси. А, ну, просто настільки комплексувала за цього, що просто хотілося тоналкою це все перекрити, і було вже тоді все одно, що це може спортити а, шкіру і, і погано. <laughs> Але м, з часом, іменно з самооцінкою, мені допомагали саме мої рідні. Да, е, підколи були не з... Ну, то знаєте, в родині постійно можуть просто підка... підку... під... <laughs> підкалювати, підколювати, коротше, жартувати просто е, насчет того, е, як ти можеш там виглядати, насчет взагалі твого характеру. В родині, я вважаю, це, ну, просто завжди буває так робиться, але це робиться не з тим, щоб ти впав в депресію або комплексував із-за цього. Але як я помічаю, Ну і у мене так само, і взагалі, коли я бачу там а, своїх так само буває друзів, що це має великий вплив, і багато хто піддається цьому впливу, що починають комплексувати. А, допомагала так само допомога Бога. В моїй ситуації, взагалі в моєму житті, Бог мені часто де допомагає, і ми досі з ним працюємо над моїм характером, над моєю самооцінкою. Бо з ким легше про це говорити? З тим, хто тебе створив, а вже ж. Як я і казала, він створив нас кожного гарним. Я буду це нагадувати просто в усьому відео. Просто отак буду щось говорити і скажу: Бог нас створив гарними. Алілуя! <laughs> Довгий час, ну і деколи зараз, я дуже комплексувала і не любила, як я виглядаю. Не любила, як я виглядаю е, на фотках. І якось я старалась не звертати на це увагу, але мені дуже не подобалося, як виглядає там моє лице, взагалі ноги і все інше. А, і не вважала себе взагалі ніякою непривабливою, а, і взагалі вважала себе, вибачте, куском говна. <laughs> Ну, серйозно, коли е, там дівчата, так само я бачила, просто себе так занижують з цими думками, і я себе так само просто отак давила себе, і правда відчував ти себе, ну, просто таким говніщем. <laughs> Взагалі, з самого дитинства я була такою ух, <laughs> ух, ні, ух, дівчинкою. <laughs> У мене просто структура тіла від тата. Дякую, бать. <laughs> А, да ладно, прощай. Бог простить. Коли почалась війна в Україні, то я почала із-за стресу їсти дуже багато солодкого і не їла взагалі нормальну їжу. Там, здається, тиждень, можливо, точно, два тижні. І був такий трошку депресняк. Це дуже мало, звісно, вплив на моє тіло. І я почала швидко набирати вагу. Взагалі якось така думаю, ну, ну і ладно. Але потім мені відкрили очі, і я така думаю, Це я? <laughs> Ну, типу, просто е, я спробую знайти якісь фотки, там, де е, у мене, ну, настільки великі щоки, е, настільки я і правда там поповніла, набрала лишні там, не пам'ятаю, можливо, п'ять кілограмів, можливо, трошки більше. Не те, що зараз я там худа. Я почала собі не подобатись, як я виглядаю. Я вирішила взяти себе в руки. Отак, в руки. <laughs> Почала займатися собою. Почала бігати. Я практично кожен день по вечорам бігала. Я займалася вдома. Почала слідкувати те, що я їм. Мені в цьому допомагали, допомагала моя подруга. За те, за це я їй велике дякую. <laughs> Вона мене дуже контролювала, хоча це мені й треба було. І, ну, зараз я не контролюю, що я їм. <laughs> А, недовго, да, я трималась. Потім, ну, я скинула там а, лишні ка ге, і знову був період стресу, а, але в той період я не їла взагалі нічого. Типу, знаєте, такі два періоди стресу, але в тому я їла солодко, а в іншому я взагалі не їла. І я скинула вже ж там ще мінус два-три кілограма. Просто із-за того, що я не їла. Але це неправильно. Не робіть такого, бо зі здоров'ям потім такі будуть проблеми. Жах. А, ну і так завжди туди-сюди набираю лишні ка ге, скидаю лишні ка ге. Ну, коротше, зараз я собою досі займаюся, ходжу в фітнес, в спортзал, або займаюся просто так вдома. П'ю достатньо води. Ну, коротше. По-перше, я почала собою займатися не для того, щоб сподобатись там комусь. Моя взагалі ціль була це сподобатись собі, в першу чергу, щоб мені було комфортно, і це мною управляло. Правильно? Напевно, так. А вот. І коли ви не, не любите себе, як ви виглядаєте, ви не можете приймати ці компліменти. І я тільки з часом почала е, сприймати адекватно на компліменти, дякувати. Е, я зрозуміла, що хватить <laughs> себе закапувати все більше в яму. Пора вже вилазити з цього болота. Я почала е, вчитись правильно сприймати компліменти від людей. І, як це не дивно, це зіграло так само теж роль в тому, щоб, щоб я полюбила себе. Коли я дивилася на себе у дзеркало, Я теж робила сама собі комплімент. Можливо, зі сторони це виглядало дуже смішно.
Ти така красотка, я так люблю твоє волосся, ну, ну просто, а твоє лице таке душка просто. Муа!
Ем, я почала знову це займатися спортом, і після кожного заняття я почувалася, це почувалась набагато краще. І так, можливо, я не скидувала після кожного заняття, а неможливо, а точно там ем, мінус два кіло, е, але вже, знаєте, таке було е, прекрасне відчуття просто від того, що ти займаєшся, від того, е, що ти зробив крок до того, щоб е, покращитись, до того, щоб подобатись собі. І ви вже отримаєте кайф від цього. Головне в усьому цьому відноситись до себе і до свого тіла. І просити мудрість у Бога. Мудро і... Е, мудро. <laughs> Все. А, так, це важко. А хто казав, що в житті щось легко? Ніхто.
Hello, Кі, знову пряме включення з майбутнього. А, я коли монтувала це відео, воно вийшло десь на тридцять-сорок хвилин, і це занадто довго. Я, звісно, надіюсь, в мене колись будуть відео коротшими. Вот, і я вирішила розділити його на два відео, тож ця частина перша закінчується зараз, на цьому моменті. І я дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок і зустрінемось вже в другій частині.